Привіт! Літо продовжується. Уже сезон полуниць закінчився. Зараз починаються інші ягоди, чорниці, смородина. І от я тільки що повернувся з базара і купив черешні. Черешня е, місцева, росте буквально триста метрів звідси. Супер, великі ягоди, пахнуть. Я вже пробував, солодкі. Зараз їх помию і попробую на смак літню супер-пупер черешню. Ну, звісно, черешню промити потрібно. Я її кидаю в воду. О-ла-ла! Ось така черешня. Супер-пупер. Пробую. Однозначно. Смачна, соковита. Вона вчора ввечері ще висіла на дереві. Її вчора зірвали і вранці принесли на базар. Це взагалі великі черешні. А, якщо ви десь поряд живете з базаром, за супермаркет не знаю, я не думаю, що туди завозять, а можливо і завозять вітчизняну черешню. Беріть гроші, торбинку і біжіть на базар. Купуйте черешню і отримуйте масу задоволення від літніх фруктів. Це взагалі велика черешня. В нас кажуть на Західній Україні щіплена, тобто вона е, ну, спеціальний сорт. А от я незабаром їду додому, на батьківщину, в село, і там є е, звичайна черешня, така, вона невеличка, менша в два рази за цю, але дуже-дуже солодка. Просто мед, мед. От я буду вдома, зніму відео, якщо попаду на черешню. Чому попаду? Тому що е, минулого року шпаки е, велику черешню з'їли за два дні. При, прилетіла зграя шпаків, два дні і черешня гола. Тому Дуже попала солодка черешня. Тому, якщо у вас є можливість, якщо є бажання, йдіть на базар, ще раз повторюсь, купуйте черешню. Зараз ще починається, знову я вже повторюсь, чорниця, принаймні на Західній Україні. Чорниця, тільки сезон починається. Смородина. Купа-купа різноманітних фруктів. Смакуйте. Побачимося.